На зиму недорого, але нормальні килимки. Безперечно, три D Line берете. Фірма Stingray українського виробника, дуже круті килимки, класно лягають. Ну, краще я не бачив. Лікала просто ідеальні. Матеріальчик теж поліуретанчик, він такий м'ягенький, він не дубовий. Ну, це добре, що він не дуже м'який, щоб борти стояли. Бо бувають м'які, борти падають і воду тут не достанеш. От, три D лапка. От бачите, воно закриває тут все. Водичка буде стікатися на коврик, не буде попадати за коврик. От, кліпси, все це по стандарту. п'ять ковриків в комплекті йде. От задні також, бачите, бортик нормальний. Все дуже класно вилито. Все по формочці, перемичечка потрібна, будь ласочка. Також коробки такі йде. Подарочна. Подарочний, можна сказати. Можна і на подарунок взяти. Коротше, нормальні коврики рекомендую за номером телефону в шапці профіля або на сайті автобро крапка київ крапка ua. Чи можете писати в коментах. От, так що чекаємо на замовлення.